І бахаємо відразу нуль п'ять коноплі Карптронік не гострої. Так як ми ловимо в більшості карася, то я би вам рекомендував використовувати саме не гостру. Ось коли будемо ловити коропа, тоді я завжди кажу, що гостра конопля краще. Чому? Якщо буде цікаво, пізніше все поясню. нуль п'ять конопельки. І уже топовий ліквідик, який з першої рибалочки себе дуже круто зарекомендував. Big Fish, кукурудзяна основа Brain, двадцять мілілітрів. Сьогодні прикорм не змінився. Змінилась лише кількість коноплі. Я додав більше коноплі на грамиків двісті і додав замість третього шостий пелет. Більша фракція і більше коноплі. Ось і вся задумка сьогоднішнього нашого прикорму. Замішуємо.